Продовжую відео, десь щось не те нажав, значить, не вийшло одним роликом. Вигрузив з машини свої вещи і рамконоси із рамочками українськими. І отак вожу, зв'язав магазинчики пустенькі, а ці комплектую повненькими, де сушка, де той з вощинкою. І зараз буду розставляти, сортувати по 8 рамочок у магазинчик, тому що у мене пасіка на українських корпусних вуликах на теплий занос, а зверху стоять полурамочки 145 по 8 в магазині. Так що зараз розставлю і буду, як вийде, <laughs> покажу, як ставлю на які сімейки. Продовжую роботу, порозставляв по вуликах, ну, приблизно стараюсь по кольору розставляти. Отак сушка всередині 4 і по краям дві вощинки. Порозставляв отак, де, ну, які записав, які потребують. Поверху порозставляв. Це знімаю зі сторони бджолок, а буду ж ставити там попід посадочкою. Ну, зараз буду, як вийде, зняти правильно, бо вічно не на те щось нажму. Ще то не бачу, то не вмію знімати, а монтувати не вмію. Так що хочеться, щоб одним роликом вийшло, чи знімаю завжди одним роликом. Значить, зараз попробую показати, які сімейки, як розвинуті і чого потребують розширення другим магазинним корпусом. Ось перший жовтий вулик, отак наросла сімейка, в принципі, освоєна, можна сказати, повністю. Трошки крайні ні, а так ось невдобно знімати і витягувати, а приклеїли крепко, ну, важкенька і, собственно, підлита. Видно. Оце на такі вулики чи додаю. А ну, зараз попробую одною рукою чи двома так взятися і ставлю. Пустенько, так як і сказав. Переходжу до наступної. Значить, наступна сімейка теж отак розвинулась, позаливала. Бджіл достатньо. Ну, все, як все налажено, хочу показати і хто починаючим, що все як відпрацьовано, робиш одну операцію. Ось кришку переложив на цей, перевернув сіточку зверху. Тут уже, ну, переставляю нарядом стоящий улик, щоб потім вже розставлені. Беру, ставлю зверху та і все. Не ставлю ні в розріз, нічого. То сьогоднішня практика на соняшник показала, що так набагато мені ефективніше виходить. Бджілки освоюють прекрасно його. Цей вулик, тим більше я це не відкачані, посередині стоять рамочки.
Тобто не осушені, відкачані, але не осушував. І ось закрив, і можна переходити до дальшого. Наскільки легше, не треба тривожити бджілок, під низ ставить, освоюю і так. Зате потім, коли я підходжу до вулика, ось це той, що вчора поставив, інтересно, вчора поставив оце іменно, потребувала сім'я. Як? О, перейшли вже, будь ласка. Це вчора тільки поставив. Переходять і освоюють. Так що не треба ніякий розріз ставити, набагато більше роботи, і тоді не видно, наприклад, до цієї підійду. Ось це тут ще один стоїть. Я гляну, цей погано кришка триває зараз, ось на прикладі оцієї. Ось підійшов я після того, як зробив определену операцію, глянув. Ага, потребує. Ну, в принципі, да, на завтра вже можна її записувати і ставити їй корпус наверх. І наверх підійшов, якщо буде вже освоєний через 2, через 3 дня, тут вже два стоїть. Я гляну зверху, бджілки достатньо освоїли, значить, роблю наступну операцію. Так що в такому плані тружуся, продовжую далі. Наступна сімейка також освоїла корпус, ну, майже повністю, щоб було на перспективу куди робити їм, ставляю корпус. Так само все одним методом, чи одна операція продовжується, воно тоді виходить і бистренько. Ось поставив, поправив, закриваю, навіть, в принципі, можна сказати, одною рукою роблю. І продовжую далі. До наступної сімейки підійшов. Тут согласно по кольору виходить. Ну, а це так освоїли. 2 недільки ми вже стоїмо тут на рапсі. Погода просто не дозволяла. Ну, якби були такі дні, що то, я думаю, мед би був принесений. Ну і так, ось по магазинчику, хай тут ще немає повністю, ну ще днів 5-6, я думаю, цвістиме рапс. Так що ще щось долють. Ну, хай навіть по 10 кілограм принесуть вони. Зате вони розвинулися, щось буде і нам, і бджілкам. Є і розвиток, є. Я думаю, стоє вивозить. Да. Кочівля — це великий труд, багато роботи, времени, чи часу, затрат транспортних. Так що, ну, я думаю, стоїть. Продовжую далі. Перейшов до наступного вулика, теж цей буде по кольору стоять. Отак освоїли. Учора ще він був не готовий до того, щоб їм давати наступний магазинчик. Ну, а сьогодні вже освоєно. Завтра, думаю, взагалі буде він просто необхідний, що їм давати. Так що міняється ситуація щодня, моніторю, записую. Далі пройду, подивлюся, які, на яких не записані були, кому на завтра привозить. Ну, отак в такому Ритмі працюю, підставляю. Далі дойти тепер осталося ще. Ну, а бджілки, звісно, радують своєю працею. Ось даже гляну спереді. Красота. І гул стоїть, і робота, і вони трудяться. Дасть Бог, щось принесуть. Отак, робота йде. Трудимося. Так що на цьому всім миру, добра і благополуччя. Кріпимося. Все буде гаразд. На все добре. До нових зустрічей.